Всім привіт! Задалася ціллю трішки скинути вагу, тому знаходжу для себе та для вас ось такі рецепти дуже смачних страв, але з дуже маленькою кількістю кілокалорій. Ну, ось така краса в мене сьогодні вийшла. Це шоколадний брауні. Зараз будемо готувати. Все дуже просто і смачно. Поки моя собака не второпає, що я взагалі від неї хочу, розповім вам, які інгредієнти нам потрібно для цього брауні. Ми беремо з вами 50 грамів какао, 80 грамів кукурузного крохмалю. Все відміряємо на вагах. Також до цього рецепту додаємо 250 мл води, 2 яйця курячих і розпушувач. Спочатку змішаємо всі сухі інгредієнти. Це у нас какао, кукурудзяний крохмаль, розпушувач, і я додала трішечки-трішечки цукру. Потрібно цукрозамінник, але я спробую сьогодні так. У мене його поки що немає, обов'язково куплю. Всі інгредієнти змішали і додаємо яйця та воду. Поки дивитеся, як я все змішую, напишіть мені в коментарях, чи було б вам цікаво дивитися маленьке віконечко з відео про наше життя. Якщо так, то я буду викладати під відео маленькі короткі описи цікавих моментів нашого життя. Додавайте все разом, змішуйте, і буде вам щастя. Добре все перемішуємо до однорідної консистенції. Вона повинна бути, майже дуже-дуже рідка, майже як вода. Ось так у мене вийшло. І зараз буду заливати її до своєї формочки. Треба ще купити силіконову форму. В желізній дуже важко було його витягувати. Пікся набагато більше. Десь з годинку він у мене пікся, тому ставимо 160 градусів на годинку. І ось що в мене вийшло. Всім дякую за увагу. Обов'язково порекомендуйте його друзям.